Модель термосумки. Виконана вона в даному випадку за індивідуальними розмірами замовника. І тут також фарбувався матеріал згідно брендбуку Sushi Icons і нанесення логотипу на передній частині. Ми фарбуємо матеріали в будь-який колір, який вам потрібно буде. Наносимо логотип, поверх робимо спеціальну ламінацію для додаткового захисту матеріалу. Тут замовник попросив зробити нанесення логотипу на задній і на передній частині. На бокових частинках ось такі от сітчасті кишені на резинці. Все дуже якісно прошито, дуже надійно буде триматися. І зверху також зроблена невеличка кишенька для інформаційних чеків, для того, щоб кур'єри розуміли, куди яке замовлення йде. Термосумка розрахована на доставку саме одного замовлення, має жорстку конструкцію, добре тримає форму, що дуже класно. І наше напрацювання, кришка-коробочка, просте, зручне і дуже надійне відкриття. Одним рухом кур'єр відкрив сумку, достав замовлення, іншим закрив, все. Кому цікаво, звертайтеся, задавайте ваші питання, замовляйте, все підскажемо, розкажемо та порекомендуємо краще рішення.